Від свого стада, в полі темна ніч настала, ой, друга ж тут рада.
Де би нам заночувати, поки зорі засіяють? Глядь, вдалі йде в дорогу, бо ще блуд впіймає.
Щось не чуло не надходить, духом звеселімось і за наші гріхи Богу помолімось.
Сьогодні я літаю над вашим гарним краєм, несу святу новину на вашу Україну, несу вам рідну мову, несу вам Боже Слово, несу вам мир і згоду для вашого народу. Щоб знали ви, що нині в старесенькій яскині Син Божий народився, від діви воплотився. Отож, спішіть до нього, до Господа Святого. Моліть Христа за поле, моліть Христа за море, за пташку, за людину, за світ, за Україну.
Раптом ми посеред ночі протираємо сонні очі. Чуємо, наче щось співає, а на небі зірка сяє.
Всі ми схопилися враз, ангел щез посеред нас. Стояла північ, а нам здавалось, що світ з утіхи затремтів.
Не було гніву ворогів, вовки ягнят не роздирали, ніхто нікого не вбивав і всякі кривди всім прощав.
Ми слідом за пастушками від хати до хати, бо тут яселка, бо тут Божа мати, тут Ісусик дорогенький, ми його колишемо, може, він нас, українців, всі вертеп запише.
На дворі сніжок біленький і радісна днина. В Вифлеємі Мати Божа народила сина. Народила те дитятко в убогій стаєнці, а всі несли щедрі дари небесній дитинці. Молімося за землю нашу, за її свободу, щоб Бог все допомагав нашому народу.
Радуйтеся, християни, Господь поміж нами. Радуйтеся, веселіться, рожденному поклоніться. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, святкує весь світ.
Земля і небо нині святкують Різдво Христове нині в нас. На Україні всі колядують, тож із Різдвом вітаєм вас. Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Всьому світу всі колядують, славлять народження Христа. В людському тілі дитятко славне, нам для спасіння хай зроста. Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Слава Ісусу, Божому Сину, що від гріхів предвічних спас. Боже, спаси від зла Україну і зійшли щастя на всіх нас. Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо.
Різдво тривожне. Різдво тривожне цьогоріччя, у цей важкий для українців час. Запалює у небі ангел свічі, і Господні очі дивляться на нас. На сході чорні згарища похмурі, на Україні жовто-синій стяг. Спускаються сніжинки у зажурі, збудивши ностальгію у серцях.
А люди, наче діти, хочуть свята, і вже під вікна стежку прокладе вертепу жартівливого завзяття, врочиста, старовинна коляда. Єднаються в молитві наші душі, і світлом обіймаються серця, а благодаті, радості насущній немає ні початку, ні кінця.
Лиш на устах намолені благання, неначе подих вистражданих днів. Хай буде мир, хай буде лиш єднання, дитячий сміх, родини щедрий спів. Хай рік прийдешній для всіх мирним буде, нехай різдвяна зірка золота посіє Божі помисли між люди і на стежки правдиві наверта.
Нехай Господь свою святу правицю тримає над Україною завжди, нехай любов безмежна освятиться, хай згине час війни і час біди, нехай пригорне мати свого сина, береться хліб святковим рушником, хай українська лагідна родина єднається за батьківським столом.
Зоря вечірня сяє із небес, нам сповіщає радісну новину. Ісус маленький йде до нас, щоб відкупити гріх наш і провину. Всі колядуймо у різдвяну ніч, велику ніч любові і покори. Хай мир наступить, щезне дика злість на всі часи, допоки сяють зорі.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Закрутила хуртовина, кожну замела хатину, місяць освітив дорогу до кожного порогу. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, А та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Ой, ішла я коляда вулицями місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усім сповіщала, стукала у вікна, відчиняйте двері і дозвольте співати вам на святвечері. Назустріч до мене вибігали діти, очі в них як зорі, усмішки, мов квіти.
Колядо, колядо, чом стоїш ти під віконцем? В хату нашу заходь, наче лагідне сонце, пастушком я одягнуся, піду людям поклонюся і повідаю новину про Марії Діви сина.
Коляда, коляда, чом стоїш ти під віконцем? В хату нашу заходь, наче лагідне сонце, вчуся колядувати, віншувати, щедрувати, від воріт до воріт всім щасливе зичу літо. У цьому домі, у гостинному, чи дозволите колядувати?
Колядувати, дім заселяти, дім заселяти, Христа славити.
Я маленька колядниця, в мене теплі рукавиці, в мене плащ і спідниць, не боюся сніговиць.
Я малий колядничок, знаю гарні колядки, маю шапку, кожушок і новенькі чобітки.
Нас мороз не налякає.
Ні на завія, ні сльота. Тож за батьківським звичаєм добрим людям заспіваєм про маленького Христа.
Тож за батьківським звичаєм добрим людям заспіваєм про маленького Христа.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Бог предвічний народився, прийшов день із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Прийшов день із небес, щоб спасти людський весь, і утішився.
Христос рождається!
Славімо Його!